Друзі, всім привіт, доброго дня, можливо, доброго вечора. Сьогодні розберемо команду, яка цього сезону може приємно здивувати не тільки своїх фанатів, а ще й любителів ставок. Як би дивно це не звучало, але цією командою є Тоттенхем. <laughs> Причина проста. У них з'явився головний, новий головний тренер, якого я вважаю, ну особисто я вважаю, найкращим у своїй ваговій категорії. Мова йде про Томаса Франке. Це не просто черговий наставник, а людина, яка вміє будувати команду так, щоб вона показувала стабільний результат. А стабільність в футболі – це запорука успіху, особливо у сфері бетингу. Тож, перейдемо до Томаса Франке. Хто він такий? Томасу Франке п'ятдесят один рік, він родом з Данії, починав як тренер юнацьких збірних, де працював з підлітками і вчив їх не просто грати в футбол, а вигравати важливі турніри. Потім він очолив Брондбю, де повернув команду в Єврокубки і двічі підняв їх у топ три чемпіонату Данії. Але справжній успіх прийшов у Брентфорді. У дві тисячі вісімнадцятому році він взяв команду в чемпіоншипі, а уже через три роки вивів їх у прем'єр-лігу. І найцікавіше це те, що команду з найменшим бюджетом в А П Л він зміг тримати всередині турнірної таблиці, обігрувати грандів і навіть нав'язувати боротьбу за Єврокубки. Франке не грає одним стилем на всі випадки життя. Він підлаштовується під суперника, тобто, якщо треба атакувати, команда грає в три форварди за схемою чотири три три. Якщо суперник сильний, команда закривається в обороні та переходить на три п'ять два, але робить це так грамотно, що навіть топ-клуби не знають, як пробити цей захист. Франке багато уваги приділяє стандартам. Штрафні, кутові – це його, прям його. Саме завдяки цьому Брентфорд часто забивав, навіть тоді, коли моментів у грі було, ну, просто мінімум, ну, взагалі мало, скажімо так. І що важливо, він вміє витягувати максимум з гравців, яких інші тренери б уже давно списали з рахунків. Чому, для чого нам взагалі ця інформація? Чому це важливо для нас, для тих, тобто для тих, хто ставить? Бо, дивіться, коли команда грає стабільно і має план на кожен матч, це менший ризик для наших з вами ставок. У старті сезону букмекери ще не встигнуть підлаштувати коефіцієнти під новий Тоттенхем. І саме тоді у нас є шанс знайти найкращі варіанти. Наприклад, мінусові фори на Тоттенхем проти команд нижчого класу. Індивідуальний тотал більше півтора, два або два з половиною голи проти тих же команд нижчого класу або середняків.
Плюсові фори у матчах проти топових команд. Томас Франке дуже добре вміє грати від оборони і висмоктувати, скажімо так, нічиї та навіть перемоги у самих сильних суперників. Що важливо додати, це трансфери. Кого Тоттенхем підписав, ну і кого ще підпише. Тобто, за тих, що підписав, можу сказати, кого підпише, потрібно слідкувати за новинами. Дивіться, Мухаммед Кудус прийшов у клуб за шістдесят мільйонів фунтів. Атакуючий хавбек з досвідом та креативністю, тобто топовий гравець, здатний вирішувати матчі саме такі, як потрібні франковій системі. Е, Кевін Дансо, Метіс Тел, Лука Вушкович, Кота Такай зміцнили оборону, ну і відповідно атаку. Е, Франк цінує баланс. І саме ці футболісти – це логічна структура під його стиль. Е, хто там ще є? Жуао Пальгінья, гравець у сезоні оренді, ну, класична глибока вісімка, виключно для захисних варіацій. Тобто добре допоможе стабілізувати лінію півзахисту. Е, ну, також не можу не згадати про травму Медісона, який вибув на досить тривалий термін. Е, Франке шукає нову десятку. Наприклад, Гріліш або Еліот, але, як стало відомо після вчорашнього дня, Гріліш підписав контракт з Евертоном, тож Гріліш відпадає. Е, також розглядаються варіанти з Коло Муані, який зараз виступає за П С Ж, щоб посилити атаку та зберегти гнучкість у системі три п'ять два, чотири три три для різних суперників. Е, що це означає для звичайного бетера? Перше. Баланс команди, нові підписання роблять Тоттенхем більш продуманим і гнучким. Більше шансів контролювати гру, створювати моменти, стабільно захищатися. Друге. Нові обличчя, нові стратегії в атаці тепер є вибір. Тобто зробити акцент на креатив, швидкість або пресинг, а це означає більше варіантів для ставок індивідуальний тотал або мінусові фори, ну та навіть обидві заб'ють. Ось. Третє. Травма Медісона та, можливо, слабкість у позиції десятки підштовхує букмекера однозначно збільшувати котирування на матчі Тоттенхема. Якщо Томас Франке встигне закрити позицію десятки, тобто позицію Медісона, можна ловити досить хороші коефіцієнти, як мінімум у перших шести турах А П Л. Та, в принципі, і на групових поєдинках Ліги Чемпіонів. Я надіюсь, доступно я вам все пояснюю, можливо, хтось щось не розуміє, але скажу так, що все все рівно буде в телеграм-каналі, тож обов'язково підпишіться, посилання знайдете в описі десь до цього відео. Тому рухаємось далі. Матчі проти середняків та аутсайдерів.
Томас Франк вміє змушувати свої команди контролювати гру. Коли коли вони фаворити, це означає більше моментів, більше ударів і в середньому два плюс голи за матч. То що саме ми можемо ловити? Дивіться, індивідуальний тотал Тоттенхема півтора або більше двох м'ячів, можливо, навіть і двох з половиною, все залежить від коефіцієнту. Фора мінус один, фора мінус півтора. Це якщо суперник кризовий або там знаходиться на дні турнірної таблиці. Загальні індивідуальні удари та індивідуальні удари в площину воріт. Друге. Ігри проти топ-клубів. Франкі не боїться закриватися, але робить це грамотно. Його команди проти грандів часто вибивають нічиї або перемоги, та якщо програють, то дуже мінімально. Тут можна розглядати такі варіанти, як плюсові фори по лінії під той чи інший поєдинок. Іноді можна пробувати ловити тотал менше двох з половиною або трьох з половиною, якщо ключові гравці суперника не в формі або відсутні. Стосується усіх суперників. Е, також можна ризикувати на перемогу Тоттенхема під великі коефіцієнти проти будь-яких суперників. Ну, в більшості це стосується саме топових. Ліверпуль, там, Манчестер Сіті, Челсі і так далі. Ставки на стандарти, і це одне з моїх улюблених саме для Тоттенхема в цьому сезоні. У Брентфорді Франкі зробив стандарти зброєю номер один. Команда забивала понад тридцять відсотків голів після кутових та штрафних. Тож, якщо ваша Б К дає розгорнуті варіанти ставки, можна пробувати різноманітні цікаві варіанти. Гол з кутового, гол після стандарту, гол головою, гол в матчі заб'є захисник і так далі. Тобто різноманітні ось такі всі варіанти, що стосуються таких ставок нестандартних, які може давати ваша Б К. Е, перші шість турів – це час, коли букмекери ще не повністю розуміють, як змінився Тоттенхем. Часто коефіцієнти виставляють, орієнтуючись на минулий сезон. І тут можна також ловити нехороші, непогані варіанти. <laughs> Нехороші. Е, тож, що можна брати? Перемоги Тоттенхема по завищених коефіцієнтах. Е, типу комбінаційні ставки, такі, як я полюбляю ставити, саме які виставляю у своєму телеграм-каналі. Е, там, наприклад, перемога Тоттенхема плюс індивідуальний тотал більше. Або перемога Тоттенхема плюс загальний тотал матчу більше, там два з половиною, три з половиною. Ну, все залежить від того, який коефіцієнт буде давати ваша Б К, які будуть котирування. Е, коефіцієнти будуть точно більше двійки. В це, а це, погодьтеся, ну, в принципі, дуже приємно, тому йдемо далі. Ставки live.
Франкі часто робить заміни по ходу матчу, які різко підвищують темп у другому таймі. Тому ставки на Тоттенхем у форматі Live – це буде золота жила у сфері беттингу на сезон. Варіанти, які можна брати. Ну і розглянемо, давайте так. Індивідуальний тотал Тоттенхема більше нуль п'ять в другому таймі. Ну, з будь-яким суперником. Е, гол після шістдесятої хвилини в матчі також непоганий варіант, тому що у футболі часто трапляються, тим паче в А П Л, коли команди обрізаються, ловлять гольові контратаки, і не обов'язково, щоб забивала саме та команда, яка веде гру, ну, тобто якій потрібно. В даний момент це стосується Тоттенхема. Дальше. Індивідуальний тотал Тоттенхема більше одного м'яча. Цей варіант ставки більше підходить саме після шістдесятої хвилини. Найкраще він підходить під суперників середняків. Але також можна пробувати і ловити проти топових суперників, якщо ви бачите, що Тоттенхем після першого тайму показав якийсь хороший футбол, хорошу статистику і, ну, має непогані шанси для того, щоб забити. Можна спробувати зловити більше одного, там коефіцієнт буде точно більше два, два і п'ять, можливо, навіть. Тому можемо ловити і такий варіант. Ну, дивіться, по факту саме основне я сказав. Все, що буде другорядне, все буде з'являтися в моєму телеграм-каналі. Тому ще раз наголошую, обов'язково підпишіться. Тоттенхем з Томасом Франке – це не просто ще один сезон. Це новий проект з новим тренером, який вміє будувати команду, грати за планом і при цьому давати результат там, де його точно ніхто не чекає. Для нас, беторів, це означає одне. Якщо стежити за командою, аналізувати склад, тактику, можна ловити дуже хороші коефіцієнти. Ну і відповідно працювати на дистанційний плюс. Друзі, я поділився всім, що знаю. Можливо, дещо упустив, можливо, незрозуміло дещо пояснив, проте старався викласти інформацію максимально доступно. Для того, щоб ви завжди були на крок попереду букмекерів, в подальшому я буду відстежувати кожен важливий матч Тоттенхема і не тільки, і ділитися своїми думками, стратегіями та варіантами ставок у своєму телеграм-каналі. Усі посилання ви зможете знайти в описі до цього відео. Проте пам'ятайте, що ставки в першу чергу – це розвага, і до неї потрібно ставитись відповідально. Пишіть в коментарях, чи вірите ви в те, що шпори під керівництвом Томаса Франке зможуть поборотися за топ п'ять в цьому сезоні.
Та не забудьте підписатись на канал, щоб не пропускати наступні випуски, над якими я вже працюю. Е, обіцяю, найшвидший випуск буде не менш. Наступний випуск. Вже голова не варить. Наступний випуск буде не менш цікавим. Там розберу ще одну топову команду з англійської прем'єр-ліги, яка зможе стати ще одною золотою жилою для ваших варіацій ставок на цей сезон. Ой боже, тяжко записувати. Я звикаю. Я звикаю, я давно, давно вже не записував відео, тим паче такі довгі, я ще поки що звикаю, але думаю, з кожним разом все буде получатися все краще і краще. Підписуйтесь на канал, на... Підписуйтесь на канал. Побачимось.